Любі друзі, і так, запитаю у карт, в чому зараз твоя сила, твоя, моя, наша, <laughs> наша, ваша. Мені теж треба. І так, рицар мечів. Це про відкриту ворожнечу, протистояння. Тут, ну, якась розруха, звісно, можлива фізична смерть. А не лякайтесь, це не завжди і дуже, дуже рідко. Але карта описує, дивіться, віроломну людину, котра будь-якими шляхами вона прагне влади і готова розчавити усіх, хто стає на його шляху. Це людина лідер і може повести маси за собою. І від того вона буде ще небезпечнішою. Але дивіться, можливо, це ви лідер, то, будь ласка, просто дивіться, щоб ви вели людей во благо, за світло, заради світлої перемоги. І тоді буде і вам щастя. Вітаю, любі друзі!